Психолог, новий святий Валентин. Що я маю на увазі? Існує така думка, що немає нічого легшого, аніж любити. Сама проблема у тому, що потрібно знайти об'єкт для своєї любові. Але якщо ми хочемо навчитися любити, повинні діяти так само, якби ми хотіли оволодіти таким мистецтвом, як живопис, танці, медицині, інженерії. Більшість людей бачить проблему у тому, щоб бути коханими, а не вчитися любити. Якщо говорити, що наше відношення до світу та до оточуючих – це прояв того, як ми ставимося самі до себе, то тоді виникає питання: а чи вмію я любити? А чи вмію я любити себе? І чому я вважаю, що психологи – це підвищений рівень Валентина? Тому що одна із задач психолога – це навчити вас любити себе, навчитися, як це робити конкретними діями. Не просто якесь слово «люби себе», а як конкретно я можу любити себе, давати собі підтримку, переставати себе критикувати, приймати себе з різних сторін, змінювати своє мислення з страждань на те, що я окей і я можу з цим впоратись. Це все про любов до себе. Що, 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 що? Бух! Серденьки полетіли до вас.